Народні перекази. Народний переказ – це усне оповідання про визначні історичні події та їх героїв. За змістом перекази близькі до легенд, проте в них значно менше, а іноді й немає фантастичних елементів і більше фактичних подій, достовірності. У переказах народ наділяв своїх улюбленців богатирською силою, непереможністю, а ця ознака більше властива казкам і легендам. Мабуть, найбільше до наших днів дійшло переказів про славних запорожців, адже вони вважалися прикладом лицарства, відваги й патріотизму. Народні перекази бувають як сумні за змістом, наприклад, про смерть козака, так і жартівливі. У них відтворено мрії українців про справедливість, перемогу добра над злом. Білгородський кисіль. Володимир пішов до Новгорода з воїнами для боротьби проти печенігів, бо йшла невпинно велика війна. У цей час печеніги довідалися, що князя немає, прийшли й оточили Білгород. І не давали вони вибратися з города, і настав голод великий у городі, і не міг Володимир допомогти, бо ж не було в нього воїнів, а печенігів було сила силенна. І затягнулась облога города, і був голод великий. І скликали віче в городі, й вирішили: це вже підходить смерть від голоду, а від князя допомоги немає. То чи краще нам помирати? Здамося печенігам, когось залишать живим, а кого й умертвлять, адже помираємо з голоду. А один старець, який не був на вічі тому, і запитує: заради чого було віче? І люди повідали йому, що завтра хочуть усі здатися печенігам. Се почувши, послав він за старійшинами городськими й сказав їм: «Чув я, що ви хочете здатися печенігам». Вони ж сказали: «Не витерплять люди голоду». Тоді він і каже їм: «Послухайте мене, не здавайтеся ще днів три, а що я вам звелю, зробіть». І вони пообіцяли послухати. І сказав їм старець: «Зберіть по жмені вівса або пшениці, або висівок». І вони, радо пішовши, зібрали. І звелів тоді жінкам зробити бовтанку, з якої варять кисіль, і наказав викопати колодязь, і поставити туди діжку, і налити з неї тієї бовтанки. І звелів старець викопати другий колодязь і поставити туди другу діжку, і звелів шукати меду.
Вони ж, пішовши, узяли луб'янець меду, що був схований у князівській медуші. І загадав він його рідко розбавити водою й вилити в діжку другого колодязя. Уранці ж послати за печенігами. Городяни ж, прийшовши до печенігів, сказали: «Візьміть собі заложників наших, а ви підіть у город, щоб побачити, що діється у городі нашому». Печеніги ж, зрадівши, подумали, що вони хочуть здатися. Забрали в них заложників, а самі вибрали кращих мужів у родах і послали їх у город, нехай роздивляться, що там діється. І прийшли вони в город, і сказали їм люди: «Пощо губите нас? Коли зможете перестояти нас? Хоч стійте й десять літ, то що ви можете нам зробити? Адже ми маємо їжу від землі, а якщо не вірите, то огляньте своїми очима». І привели їх до колодязя, де ота бовтанка, і зачерпнули відром, налили в горшки й варили перед ними. А коли зварили кисіль, то, узявши їх, пішли з ними до другого колодязя і зачерпнули сити, і стали їсти спершу самі, а потім і печеніги. І здивувалися ті, і сказали: «Не повірять наші князі, поки не поїдять самі». Люди налили по корчазі бовтанки та сити з колодязів і подали печенігам. Вони ж, прийшовши, розповіли про все це, і, зваривши, їли князі печенізькі і дивувалися. Забравши ж заложників своїх, а тих пустивши, знялися з-під города і забралися геть.